Зато у нас є інклюзивна пекарня, яка називається GoodBread, яка працевлаштовує людей з ментальною інвалідністю і відкриває новий чотириповерховий простір наразі в Києві. У ньому є пекарня, цех для приготування обідів для безхатченків, мистецька і столярна майстерні та кімнати підтримуваного проживання. Більше приміщення пекарні дозволить випікати більше хлібу і працевлаштовувати більше людей. Найменшому хлопцю, який тут працює, вісімнадцять років. Він займається формуванням хлібу, і це його перша робота. В пекарні планують продовжувати випікати хліб для жителів деокупованих і прифронтових територій.
Буде лекторій, де ми будемо навчати людей соціальній терапії. І це таке дуже велике місце для людей з інвалідністю, які, ну, тут їх буде досить багато, які можуть себе знайти в будь-чому. В пекарні, в майстерні, в столярці і так далі.
В кожному хлібі є секрет. Ну, то есть, це саме перше, це руки пекаря. Те, що він вложить, як він прийде, з яким настроєм він прийде на роботу, що він дасть в цей хліб емоційне, те і буде. От ми кожен ранок, наприклад, починаємо тут з розмови з співробітниками. Тобто ми на, настраюємо їх на те, щоб у нас був позитив тільки. Кого нема позитивного настрою, він не допускається до роботи.